Отче Небесний, я приходжу до Тебе в цій молитві і визнаю, що я грішний, що самостійно не можу змінити ні себе, ні своє життя. Я вірю, що Ти Ісус Христос, Син Божий, який був розп'ятий на хресті, помер за кожен мій гріх, третього дня воскрес, і сьогодні даруєш мені життя вічне. Я віддаю Тобі своє серце і посвячую Тобі своє життя назавжди. Я розумію, що без Тебе я завжди відчуватиму порожнечу. Допоможи вести свої дні благочестиво, перемагати всі спокуси та виклики, які поставатимуть переді мною. Нехай Твоє світло, любов, мир наповнюють та змінюють кожну сферу мого життя. Дякую за те, що Ти спас, простив і прийняв мене як свою дитину. Ти мій Господь, Спаситель і Пастир. Амінь.